Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна Полянська, я СЕО Академії продажів. Академія продажів – це проєкт, який безкоштовно навчає та працевлаштовує людей у сфері продажів. Працевлаштовуємо на такі посади, як менеджер з продажів, керівник відділу продажів, тімлід, адміністратор відділу продажів і так далі. Тому, якщо ви шукаєте роботу, то ми залюбки вам у цьому допоможемо. А тепер те, що стосується нашої теми е, відео, ви вже прочитали, яка там тема. <laughs> А тема нашого ролику – як підготуватися до офлайн-співбесіди. Пункт перший. Ви маєте знати, о котрій годині буде співбесіда, в який день, як добратися до офісу компанії. Тому або заздалегідь прокладіть маршрут, як добратися до офісу, або запитайте у рекрутера, можливо, рекрутер вам скине карту або якесь відео, як знайти офіс компанії, куди ви йдете на співбесіду. Другий пункт – заздалегідь сплануйте свій час для того, щоб на співбесіді ви не поспішали і ви, і рекрутер змогли якісно пройти співбесіду та задати всі питання, які вас цікавлять. Третій пункт – це зовнішній вигляд. Ви маєте виглядати доречно в контексті проходження співбесіди. Ніхто не каже про офіційний якийсь суперкостюм, але може бути стиль smart casual і охайний зовнішній вигляд. Наступний пункт – підготуйте з собою, візьміть резюме. Я знаю, що дійсно багато компаній можуть в електронному форматі побачити ваше резюме, але якщо ви його візьмете з собою, то це буде вам сто відсотків плюсик. Це буде показувати про те, що ви відповідальний кандидат, який підготувався до співбесіди, навіть якщо це резюме не буде за потрібним, але все ж таки плюсик, такий галочка відмічена для рекрутера буде стосовно вас, як кандидата, який підготувався. Далі підготуйте питання, які вас цікавлять стосовно цієї роботи. п'ять-сім питань, може навіть менше, що, що для вас суперважливо для того, щоб зрозуміти, наскільки ця компанія відповідає вашим очікуванням і чи хочете ви працювати в цій компанії. Це доречно буде для того, щоб ви там не сиділи на співбесіді, не видумували якісь нові питання, а одразу могли навіть листочок взяти і сказати: я підготував питання, давайте я зараз, можна я їх задам. Все, ви готові до е, цього моменту. Друзі, дякую вам за перегляд. Маю надію, що це було для вас корисно. Всім бажаю успіхів у проходженні співбесіди та щоб ви отримали роботу своєї мрії. Бережіть себе, на зв'язку!